Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас перше липня, двадцять п'ятий рік. Ну і знаходимось ми на соняшнику Саванна. Це наш соняшник, який ми посіяли двадцять першого квітня, поки вспомнив, двадцять першого квітня. І сіяли ми його по нулю, можна сказати, тому що тут було останнє, що тут було, це навесні обробка, а, тобто восени. А навесні ми не робили нічого. Ми зайшли. Це ось та соняшник, де там, я казав, пересівати, де ми йому ґрунтовим трошки припалили. І ось він уже квітне. Ну, ви, звісно, бачите його стан. Ну, що з нього може бути? Що він мені? Він мені навіть до пояса не достає. Все, як кажуть, ми зробили все, що могли. Це, знаєте, як ото лікарі кажуть. Ми його рятували, пацієнта, як могли, але, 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 вибачте, не вийшло. Отак і ми. Ми робили все, що могли. Ми вчасно посіяли, гарне насіння, бачимо, яке воно, який він рівненький, весь одинаковий, все добре, вирівнялося те, що ми казали, там погано, припалило. Да. Ситуація, звісно, не одна з найкращих. Не то, що не одна з найкращих, а гір... гірка. Гірка і погана ситуація. Це зранку листя все опущене. Ну, що мені подобається, що я вам скажу, не знаю, можливо, тут ще ріпаків немає поруч, що кліща на ньому немає. От немає зовсім. Дивіться, які чисті листки. Листя чисте. Ось те, що там, ось тут ось десь хвороба на цей, на один соняшник вцепилася і такі пішли покоричневіння. Але я їздив на інші соняшники, ті, що сіяли пізніше, ті е, сумо під Гранстар. У них вже стовбура ось тут коричневіють. Це або хвороба пішла, альтернаріоз, чи як там. Бог я не, не буду умнічати, я в цих хворобах не дуже стикався з ними, і в нас їх таких сильних не було. І йшли дощі, і воно все і з хворобами, і шкідниками, і все воно росло, і виростали гарні врожаї, які нас влаштовували. А на сьогодні ось така ситуація, я ж кажу, ось деякий по коліна. Такого соняшника, звісно, коли як ходили в соняшниках, що ти йдеш, а головки тобі аж вище голови.
То да, да. Ну, будемо спостерігати. Це в нас ранні посіви, ті трошки пізніше. Але, звісно, врожай вже закладений, вже все. А тепер головне, щоб він налився. А в нас на найближчий місяць, навіть два, я дивився по довгостроковому прогнозу, немає ніяких опадів. І через два дні, сьогодні двадцять сім, а там піднімається температура до тридцяти шести. Так що сумно, шкода втраченого часу, шкода втрачених грошей і всього іншого. А зараз податки заплати, оренду заплати. Бачимо, він чистий, десь у нас ось ми працювали тут геліантексом з заниженою нормою. Ось не треба. Бачимо, як вона працює. Вона начебто і росте, те, що я казав. Вон. Вона начебто і є, але вона не конкурент. Ось вона яка була, така вона осталась, в неї корінь такий цікавий, стовбур теж. Вона вон. Вона начебто є в рядку. І зато ми соняшник не сильно присадили. Куди, куди його присаджувати ще при таких погодних умовах? Так що такі справи. Тримаємось. Буде все добре. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою, яку він вміє робити найкраще. І не лізти туди, куди не треба.